Вітаю, друзі! Продовжуємо наше журналістське розслідування стосовно контрафактної мафії, яке проводимо разом з нашим колегою, журналістом-розслідувачем Владом Сидоренком. Канал Свободний. Підпишіться на нього в Телеграмі, на Ютубі. Будете довідаєтесь багато цікавого. Отже, контрафактна мафія Поділля. Хто очолює, з ким працюють, буквально за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, контрабанда цигарок, підробка алкоголю елітних марок, Хеннесі і тому подібне, переправка людей через кордон. Багаторічний міський голова Могильов-Подільського дав Владу Сидоренку ексклюзивне інтерв'ю. Петро Бровко відкрито розповідає Владу про злочинну організацію «Монако», котру очолюють народні депутати України, в тому числі лідер президентської зеленої фракції в Верховній Раді Давид Арахамія, член групи «Довіра» Геннадій Вацак, я нещодавно про нього розповідав, саме він курує подільську контрафактну мафію, це він купив два Роллс-Ройса в часі війни. Близький друг Данила Гетьманцева Ігор Абрамович і група генералів поліції. Петро Бровко підтверджує і свідчить, що виробництво нелегальних підакцизних товарів у Вінницькій області відбувається в промислових масштабах, а незаконна переправка людей за кордон з Могильов-Подільського дасть фору любому регіону прикордонному країни. Послухайте уважно це інтерв'ю, яке взяв Влад Сидоренко у Петра Бровко, і ви зрозумієте багато. Насолоджуйтесь.
Дивіться, я, я свідома людина і е, освідомлена людина. І можу вам сказати, що якщо ви приїдете сюди і захочете спитати, хто робить тут контрафактний бренд, і хто його возить, і хто його... Вам розкажуть, ну, елементарно на кожному. Я дивуюся, чому правоохоронні органи цього не бачать і не знають. Це цигарки, це трафік. Ну, тут просто таке робиться, що... Але ж я хочу, щоб ви зрозуміли, що це неможливо зробити без е, державних органів.
Ну, розумію, так.
Абсолютно неможливо.
Трафік в смислі людей мається на увазі, не?
Що-що?
Має, трафік маєте на увазі людей.
Та, жахливий.
Незаконний перетин.
І по кількості, напевно, переплюне всю Україну.
Хм. Так а це теж угруповання це Вацака робить, займається цим? Я ж не просто так говорю про Геннадія Вацака, я ж розумію його роль, яку він відіграє у місті.
Знаєте, інколи... Е,
З Давідом Арахамією, з групою Монако, це ж звідти все йде.
да, дивіться, знаєте, інколи я вам можу сказати таку річ. Е, ну, знаєте, айсберга здалека видно, якщо він більша часть над водою. Ну, пливе за рахунок тої частини, що в воді, розумієте?
Я розумію, так. Ну так ми ж говоримо про групу Монако, ви ж добре знаєте цих людей, і, да, і Вязьмікін, і Купранець.
Да, да. Да, я, я дуже поважаю цю людину, яка це все показує.
Яку, яку?
І, і дуже, дуже порядна людина, і дай Бог, щоб ви були здорові, і ви це повинні робити. Але головне, щоб ви не робили це вибірково.
Ну, відверто, ми говоримо про групу Монако, яка кришується Давідом Арахамією, або е, по, м, публічне представництво політичне, да? Там є Ігор Абрамович, народний депутат, народний депутат Вацак, який е, займається алкоголем саме там, ну, там у, у вас у Могильові-Подільському. Це все Монако, це Вязьмікін, це Купранець, да? Це інші
Тут ви йдете прямою стежкою і правильно.
ну, генерали поліції інші, ну, це ж всім відомо, ну, всім відомо, тому ми ж з вами, ну, предметно про це говоримо, і, звичайно, цей айсберг іде.
Ви знаєте, я вас не бачу, я не можу предметно говорити, я й так сказав, напевне, більше, чим сказала би людина, яка просто почула ваше прізвище і ім'я. Ну, е, єдине, що я вам можу сказати, якщо ви приїдете, ви багато чого цікавого для себе дізнаєте. А так для публіки можу сказати, дивіться, що ми за українці, якщо ви всіх практично кого називаєте, там нема жодного українського прізвища. Це, напевне, сором для нас, українців.
Ну,
Не погоджуєтесь?
можливо, так, погоджуюся. Так, можливо.
Ну, от. Тому ми якось системно повинні підходити до цього. Будь ласка, якщо у вас буде потреба, я,
Коваль, хотів ще назвати прізвище, вибачте, Коваль вилетіло з голови, Євген Коваль вилетіло з голови, це також генерал цей, е, поліції.
я чудово все розумію. Я ж вам сказав, тут ви йдете правильною дорогою.
І зразу після інтерв'ю з Бровком Влад Сидоренко телефонує, і в нього відбувається розмова з директором департаменту акцизу Центрального апарату податкової Державної податкової служби України Христиною Боженко. Департамент акциза – це контроль над всім алкоголем, цигарками, нафтопродуктами, ліцензіями і так далі по всій країні. Христина Боженко до переводу на топ-посаду в центральний апарат податкової очолювала, увага, акциз, правильно, в Вінницькій області, там, де все завалено контрафактом.
В Вінницькій області, а точніше в Могильов-Подільському, знаходиться один із самих великих підпільних цехів і не один по підробці алкоголя світових брендів. Підробку алкоголя курує народний депутат України з групи «Довіра» Геннадій Вацак. Той, я вже про нього розповідав, хто має елітний автопарк і купив першим в Європі Rolls-Royce електричний. Перший в Європі в часі війни. Він входить в злочинну організацію, як я казав, Монако, котра складається з генералів поліції, лідерів українського парламенту. Вчора е, Влад телефонував е, Оксані Домерат, це начальник податкової в Вінницькій області, хотів з'ясувати, уточнити з приводу, чи кришує вона злочинну організацію в регіоні. Ну і от послухайте, що розповідає Кристина Боженко.
Алло.
Христина Геннадіївна?
Да, да.
Да, доброго ранку.
Доброго ранку.
Це вас турбує Влад Сидоренко, журналіст «Свободний». А, скажіть, будь ласка, ви ж з Вінниці приїхали в центральний апарат а, в Д П С працювати, акциз. Ви добре знаєте Могильов-Подільський, Геннадія Вацака, Оксану Домірат. Хотів вас е, поцікавитися ось цим злочинним угрупуванням Могильов-Подільському. Також поклала слухавку.
Друзі, як бачимо, все зайшло дуже-дуже далеко. Просто злодій злодієм поганяє. В парламенті сидять люди, які завалюють Європу, а конкретно Геннадій Вацак, завалюють Європу шмурдяком під виглядом брендів Хеннесі, там віскі, якісь ще щось. Ми готуємо матеріали, я вже не раз казав, от вони в мене на столі лежать. І найближчим часом в Ліоні у нас буде зустріч в Інтерполі, куди всі ці матеріали будуть передані. Тому я сподіваюся, що вже найближчим часом всі ці Rolls-Royce, Aston Martin, Lamborghini у Вацака і його подільничків будуть арештовані. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.